Щороку видання The Economist випускає цікаву ось таку обкладинку «Ребус» за прогнозами на наступний рік. Цей рік не став виключенням, і ось вони випустили цю обкладинку фактично і дивує своїх читачів такими головоломками. Там треба складати ось ці пазли і принаймні розуміти, що буде відбуватися наступного року. У мережі вже доступна нова обкладинка передноворічного номера. Там зашифровані теми, які можуть стати болючими для всього світу у дві тисячі двадцять четвертому році. Серед них боротьба України проти Росії, вибори у США та інших країнах і заворушення на Близькому Сході, а також штучний інтелект.
Про це не лише далі говоримо з Андрієм Вігірінським, політичним аналітиком. Він вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, вас вітаємо. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам і доброго ранку нам всім.
Ну що, Андрію, розгадали головоломку, яка для вас видалася найцікавішою і, можливо, найнепередбачуванішою навіть?
Знаєте, я не, не скажу, що це головоломка. Ну, власне кажучи, я розумію тенденцію, скажімо, видання The Economist, все-таки Британські острови мають хорошу древню культуру кельтів, і не всі, власне, знаки кельтів вони були розгадані. Але е, з того, що було зображено, за великим рахунком, там, там тільки незрозуміло і нелогічно виглядає е, зображення жінки над головою Володимира Олександровича. Е, деякі, дехто, дехто, да? От вона якраз видно в лівому верхньому куті, якась особа, скажімо, з жіночим силуетом, іначе з хвостиком. Хоча, можливо, це мужчина, ми все-таки в доволі бентежному світі зараз живемо, і все, всяке може бути. Но дехто вже висловив припущення, що, можливо, це, скажімо, потенційний кандидат в президенти.
Пане Андрію, пане Андрію, я перепрошую, я мушу зараз на секундочку вас зупинити, тому що просто зараз в Києві оголошена повітряна тривога. Ми звертаємося до всіх наших телеглядачів, аби вони пройшли в укриття цивільного захисту. Ми будемо стежити за ситуацією і повідомляти про все, що відбуватиметься далі. Пане Андрію, дякую, будь ласка, продовжуйте.
Да-да, я якраз теж чую е, звуки тривоги. Люди, проходьте в безпечні місця. Так от, було припущення, чи є припущення про те, що це потенційно бажаний кандидат жіночої статі в, на виборах президента Сполучених Штатів. Чому несподівано? Ну, тому що ми не розглядаємо станом на сьогодні і не маємо, власне кажучи, ні одного кандидата в президента Сполучених Штатів, якого можна було б назвати радикальним яструбом в питаннях, які стосуються підтримки чи допомоги Україні. Все решта, все решта цілком вписується навіть не в тренди двадцять четвертого року, а тренди на оглядні, ну, я так,
Ви про Нікі Гейлі, правильно, пане Андрію, ж зараз говорите?
ну, може бути Нікі Хейлі, може бути Камала Харріс, як все-таки віце-президент, да, при панові Джо Байдені, який потенційно, можливо, колись в силу певних обставин, можливо, достроково припинить повноваження президента. А все решта – це тенденції, які вибудовувались, все решта на обкладинці – це тенденції, які вибудовувались протягом останніх двох років і матимуть, власне кажучи, предметом конкуренції, ну, в нашому з вами розумінні щонайменше зберігатимуть актуальність протягом десятиліть. Тобто і відновлювана енергія, і штучний інтелект, і, власне кажучи, все те, що стосується ядерних озброєнь, і конкуренція, чи вірніше не конкуренція, а поляризація світу. Ну, це наше майбутнє, ну, на оглядних, я думаю, років десять-п'ятнадцять так точно.
Дивіться, пане Андрію, давайте про все по черзі. Ми бачимо, що зображені на обкладинці Путін та е, Зеленський, повернуті вони е, обличчями одне до одного, а між ними пісочний годинник. І якщо придивитися, придивитися до цього пісочного годинника уважно, то теж бачимо, що більша частина шляху виглядає так, ніби позаду. Ну чи як ви це трактуєте? Е, варто покладати сподівання на те, що більша частина війни, більша частина шляху пройдена? Чи про що це?
Бачите, як підсвідомість і ребуси чи емоджі від Андрія Борисовича Єрмака впливають на наше з вами сприйняття. Бо Андрій Борисович Єрмак висловився з приводу того, що сімдесят відсотків дистанції вже пройдено, залишилось лише тридцять, тобто зовсім трошки. І ми вже бачимо, власне, в пісочному годиннику якраз от відображення цього символізму. Ну і мені здається все-таки, що косплей з боку The Economist, скажімо, методів комунікації Андрія Борисовича, від яких він, на щастя, вже відмовився, да, вона лягає в основу обкладинок. Дивіться, час, час в будь-якому випадку, да, який вже минув з моменту початку війни, він вірогідніше за все, вірогідніше за все, ну, є більшим, ніж той час, який необхідний для того, щоб розглядати питання про її припинення чи її завершення. І, відповідно, час, який відображається в даному зображенні, да, він демонструє те, що, ну, дистанція, ну, якщо ми навіть говоримо з вами про символізм в картинках, де над головою у пана Путіна знаходиться портрет чи образ пана Дональда Трампа, то, відповідно, ми говоримо про той короткий період часу, який залишився до президентських виборів в Сполучених Штатах. Ну, власне, бо час перетікає якраз в виборчу урну.
Угу.
А до виборів президента Сполучених Штатів залишилося, ну, немало, небагато, приблизно рік. Та, ну, тобто, от, от співвідношення, власне кажучи, якщо ув'язувати образи президента України з президента Російської Федерації, а над їх головами потенційні кандидати від республіканської партії в, на пост президента Сполучених Штатів, то вірогідніше за все тут мова скоріше йде про те, що короткий період часу чи короткий забіг залишився до моменту вибору американським народом свого лідера на оглядних чотири роки.
Тобто ви виборчу скриньку насамперед пов'язуєте із виборами в Сполучених Штатах Америки, тому що знайшла інформацію про те, що в двадцять четвертому році взагалі відбудеться понад сімдесят виборів у різних країнах світу, які охоплять більше ніж чотири мільярди людей, а це вже більша половина населення планети. Тобто такий виборчий вир буде в дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, для нас не всі вибори важливі, особливо за кількістю населення.
Безперечно.
Да. Для нас важливі вибори в Європарламент, для нас важливі вибори в Сполучених Штатах, для нас важливі вибори в двадцять п'ятому році, які будуть проводитися в Федеративній Республіці Німеччина.
Ну, з точки зору виборів важливі вибори, ну, але це вже до нижньої частини обкладинки, які відбудуться в, ну, на острові Тайвань, де цілком вірогідно, що переможе все-таки кандидат, який виступає за позицію поступового і миролюбивого зближення з Китаєм без будь-якої зовнішньої інтервенції. Тому да, ну, виборча урна, вона не має інших форм тлумачень, да, чи бюлетені, які в неї падають, ніж як питання виборів. Але е, чому я кажу про те, що для нас не важливі всі, а важливі лише ті, які стосуються підтримки наших партнерів. Ну, саме від них, як демонструє досвід Словаччини, як демонструють, власне кажучи, події, які пов'язані там із політикою Угорщини, ну і плюс риторика республіканців і демократів зараз Сполучених Штатів і рішення, які, які вони проводять про фінансування власне, власних видатків без статті, яка стосується України. Для нас важливі ті вибори, які торкаються наших партнерів, чи не партнерів, а наших донорів, так буде коректніше.
Угу.
І зміна, зміна лідерів може призвести до зміни політики підтримки. Тому, да, ну, в такій логіці, в принципі, цю, цю обкладинку можна тлумачити.
Так, пане Андрію, спускаємося по обкладинці нижче. Лідери Сполучених Штатів і Китаю, вони спинами розвернуті один до одного. Зважаючи на зустріч, яка напередодні відбулася, як ви трактуєте цей крок? Нова холодна війна, яка тільки посилюється?
Нова холодна війна відрізняється від попередньої холодної війни. Учасників в ній троє. Е, причому для Сполучених Штатів це виклик, з яким вони не зустрічались в період Першої світової війни. Є в жовтні, е, в жовтні поточного року комісія двохпартійна комісія Конгресу Сполучених Штатів, тобто і республіканці, і демократи, підготували звіт про виклики національної безпеки для Сполучених Штатів. Ну, на оглядний період, ну зараз, щоб ніхто не дивувався, до дві тисячі п'ятдесятого року фактично окремі терміни є. І в даному випадку вони розглядають фактично як засоби, які можуть зберегти паритет чи, скажімо, співмірність сил Сполучених Штатів з однієї сторони, і Китаю, і Росії з іншої сторони, тобто там вони фактично йдуть через кому, але переважно з прив'язкою до ядерної зброї. Вони потребують як мінімум модернізації, як мінімум оновлення як стратегічних, так і конвенційних озброєнь. І плани, які стосуються саме оновлення і ядерного запасу, і пускових установок, ядерної тріади, і плюс підготовка до можливих військових конфліктів один на континенті, один на морі, це плани на оглядних п'ятнадцять-двадцять років у Сполучених Штатах. Тому президент Байден і президент Сі на цій обкладинці повернені один до одної спиною, тому що ну, жодних підстав говорити про миролюбиве співіснування цих двох країн в оглядні десятиліття в принципі немає. Тому і зустріч, зустріч, ну, для тих, хто знайомився зі звітом перед нею, перед цією зустрічю, вона не обіцяла бути і не могла бути е, проривною чи конструктивною. Якщо країни готуються до конкуренції, до протистояння, причому не лише в питаннях паритету стратегічних озброєнь, але в тому числі в технологічному, в тому числі в освоєнні космосу, в тому числі фактично в домінуванні на морських просторах, ну, навряд чи одна зустріч, одна зустріч змінить державну політику, і, ну, підґрунтя якої закладалося ще на початку двохтисячних років, навіть дві тисячі десятих, да, роках, і, власне, планується до розвитку ще оглядних п'ятнадцять-двадцять років. Да, і, ну, от ці, власне, скажімо, відображення м, континентів, да, вони демонструють місця і локації, да, цього протистояння.
І ще одне запитання, насамкінець, півтори хвилинки буквально маємо, що е, ліворуч від...
Угу.
Е, ліворуч, так, на обкладинці зображений штучний інтелект, картинка, яка нам на це натякає, як на всі ці події, зокрема політичні, впливатиме надалі штучний інтелект, тому що вже неодноразово говорять про те, що матиме він е, безпосередній вплив і на політичні перегони, ставатиме він все відчутнішим.
Я думаю, що штучний інтелект, як і технології інтернет, да, це в першу чергу загроза, яка має військовий характер, ніж цивільний. Ми можемо про штучний інтелект говорити з вами з прив'язкою, допустимо, до соціальної картини дійсності. Тобто тоді, коли політикам доведеться вирішувати питання, ну, заміщення вакантних робочих місць, які вивільнятимуться, да, робочі місця, ну і безробітні, вивільнятимуться в силу того, що штучний інтелект і новітні технології заміщуватимуть людську працю. От це об'єктивна проблема, з якою, власне кажучи, політикам доведеться зіштовхнутися. Але проблема штучного інтелекту, вона скоріше знаходиться в площині, ну, якщо ми з вами проведемо паралель з Ізраїлем, да, то в Ізраїлі, ну, прорив Хамасу, ну, в тому числі пов'язують з тим, що е, частина елементів розвідки чи частина засобів розвідки аналізувалася, скажімо, складовими штучного інтелекту і була невірно спрогнозована. Тобто невірно спрогнозовані реакції не зовсім здорового організму, да, і не зовсім наділеного емпатією і співчуттям, і співпереживанням, і розумінням призводять до хибних наслідків у вигляді неправильних рішень людських організмів.
Так, почули, пане Андрію, на жаль, час наш в ефірі вже вичерпано.
Тому
Вам дякуємо за ґрунтовну, як завжди, аналітику. Андрій Вігірінський, політичний аналітик, був з нами на зв'язку.
дякую.